Сонячний червень добігає кінця. Хтось уже встиг з'їздити на відпочинок, а хтось лише планує відпустку. Але чи обов'язково далеко їхати, щоб добре відпочити? Ми запитали у миколаївців, де вони люблять проводити літо та які локації радять у нашій області. Чи ви вже відпочивали цього літа, чи плануєте кудись поїхати?
А, на жаль, ні, я хотіла піти в басейн, але поки що працюю, тому не було часу.
Так як у мене така сидяча робота, то хочеться якогось активного відпочинку, такого, щоб запам'яталося добре.
Тилігульський лиман, ну, того, що єдине місце, ну, в принципі, де можна відпочити нормально.
Хочу поїхати на озеро Мальта. Це в Миколаївській області, якщо не помиляюсь. Я минулого року там була. От, і мене дуже це вразило.
При виборі відпочинку на що ви звертаєте увагу і куди плануєте поїхати?
Ну, в першу чергу на ціни. Яка ціна, туди й поїдемо.
Ну, щоб була безпека для дитини і ну, щоб спокійно було.
На місце відпочинку впливає, напевно, безпека для мене в першу чергу, тому що е, я була в Одесі вже цьому році, але наступного дня я прочитала в новинах, що виплила міна.
Ціна, логістика, місце розташування, щоб все було зручно добиратись, так само безпечно, тому що в даний час, ви самі розумієте, не дуже безпечно взагалі просто пересуватись по вулиці.
Які локації для відпочинку на Миколаївщині, можливо, знаєте?
Ну, знаю, Рыбаковка, Коблево.
Ну, раніше Коблєво було, ну, і Очакова, зараз, ну, зараз туди не поїдеш особо. Ото разве що в Коблєво аквапарк.
Можна поїхати в Вознесенськ, Три хати, на каньйони, але ризиковано.
Я живу особисто на Намиві. У нас там дуже багато відпочиває людей. Просто весь пляж постійно виходиш, шашлики <laughs> жарять.
Щоб відпочити, не обов'язково кудись їхати. На Миколаївщині теж є дуже багато гарних місць, де можна добре провести час та не братися сил. Яна Циня, Анатолій Федько. Новини на телеканалі «МАРТ».